Ти дивишся в дзеркало і думаєш, хто я без нього, хто я без неї, і чи я взагалі чогось варта, коли поряд більше немає того, хто був центром мого світу. Це питання не про любовну драму з романтичного фільму, це питання про глибинний внутрішній злам, який переживають тисячі людей після розлучення. Чому ми так часто відчуваємо, ніби втратили не тільки стосунки, а й частину власної душі? Відомо, що під час близьких стосунків наша ідентичність буквально переплітається з іншою людиною. Це не метафора, а нейропсихологічний факт. Ми формуємо звички, спільні ритуали, налаштовуємо свій мозок на постійний контакт. І коли цей контакт обривається, нервова система переживає це як втрату частини себе. Звідси відчуття порожнечі, занепад самооцінки, страх бути нікому не потрібною. Це не тому, що ти слабка чи недостатньо самодостатня, а тому, що твій мозок і серце звикли до «ми» замість «я». Жінка, яка після розлучення раптом боїться піти сама в кафе, хоча ще рік тому була душею компанії, що тут сталося? Вона втратила не тільки партнера, а й частину своєї соціальної ролі. Ми не просто любимо, ми створюємо через любов образ себе. І коли цей образ руйнується, ми залишаємося ніби на руїнах, намагаючись згадати, а хто я, крім дружини або партнерки. Що з цим робити? По-перше, дати собі час і простір для горя, не прискорювати цей процес, не змушувати себе швидко взяти в руки. Відомо, що непрожиті емоції нікуди не зникають, вони лише ховаються глибше, а потім вибухають у найнеочікуваніший момент. По-друге, відновлювати контакт із собою, пробувати речі, які колись давали радість, навіть якщо зараз це здається безглуздим. Читати старі улюблені книжки, слухати музику, яка колись торкала, гуляти там, де відчувала легкість. І головне – поставити собі запитання, ким я була до цих стосунків. Що в мене є цінного незалежно від ролі поруч із кимось. Це не про пошук нової ідентичності, це про відновлення глибинного контакту із собою. Не як із уламками, а й з повноцінною особистістю, яка може рости і цвісти навіть після втрат. Бо розлучення – це не кінець тебе, це болючий, але потужний етап повернення до себе справжнім. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви зараз тут у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультації зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість. А ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в інстаграм. <clears throat> Посилання теж в описі. І підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку, це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання також внизу, і не забувайте, що ви завжди можете стати спонсором каналу і бачити відео, які скриті для тих, хто не є спонсором каналу.
Як формується самооцінка в стосунках? <clears throat> Самооцінка в стосунках – це одна з тих тем, яка болить практично всім, навіть якщо ми цього собі не визнаємо. Чому? Бо хоча нам подобається думати, що ми незалежні, сильні, впевнені, насправді значна частина нашого внутрішнього відчуття цінності формується не в кабінеті психотерапевта і не в книгах із саморозвитку, а в щоденній взаємодії з близькими. Відомо, що самооцінка – це не щось вроджене, не магічна якість, яка з'являється при народженні, а радше схожа на банківський рахунок. На цей рахунок ми постійно кладемо і знімаємо досвід, слова, погляди, реакції інших людей. І найбільший вплив на цей баланс мають саме ті, хто близький, партнери, родина, важливі для нас люди. Давайте зануримося трохи глибше і згадаємо концепцію дзеркального «я», запропоновану Чарльзом Кулі. Це <clears throat> ідея про те, що ми формуємо уявлення про себе не напряму, а через те, як, на нашу думку, нас бачать інші. Іншими словами, ми дивимося у соціальне дзеркало. Якщо в стосунках ми постійно чуємо «ти перебільшуєш, ти занадто чутлива, ти нічого не розумієш у серйозних речах», ці слова осідають у внутрішньому банку як мінуси. І навіть якщо раціонально ми розуміємо, це несправедливо, емоційно ми часто несвідомо сприймаємо цю оцінку, додаючи її до свого самообразу. Навіть дрібні щоденні фрази мають значення. Наприклад, партнер каже: «Ти вже знову витрачаєш гроші на дурниці», або «Ну хто так варить каву?» І це наче дрібниця, але на рівні внутрішнього діалогу спрацьовує як «я роблю щось не так, я недостатньо хороша». Якщо ж такі повідомлення повторюються системно, вони формують у людині глибоке переконання «я не окей». Це створює ґрунт для знищення самооцінки, самокритики, сумнівів у власних силах. Відомо, що людина значною мірою складається з історії, яка вона сама собі розповідає. <clears throat> Часто ці історії – це пряме відлуння того, що ми чули у стосунках. Що з цим робити? Перший важливий крок – усвідомити цей рахунок, у який ми вкладаємо зовнішні оцінки, можна закрити. Не буквально, звісно, а психологічно. Якщо метафорично, то настав момент змінити банк, тобто перестати вкладати свою цінність у зовнішні джерела і почати формувати її всередині. Легко сказати, складніше зробити, правда? Але тут важливий механізм. Самооцінка стає стійкою, коли ми самі стаємо собі авторитетом. Щоб це почало працювати, варто зупинити внутрішній автопілот. Перевіряйте, чиї голоси звучать у вашій голові. Це справді ваш голос чи відлуння когось, хто колись вас знецінив. Наприклад, коли ловите себе на думці «я недостатньо хороша», запитайте себе, хто це сказав уперше? І чи погоджуюся я з цим зараз? Відомо, що наш мозок нейропластичний, він змінюється під впливом досвіду. Це означає, що ми можемо поступово навчити себе звертати увагу не лише на зовнішню оцінку, а й на власні критерії. Чи мені це важливо, чи мені добре в цьому, чи я задоволена собою. Життєвий приклад. Уявіть жінку, яка завжди отримувала схвалення за те, що вона турботлива. У стосунках вона постійно ставить чужі потреби вище своїх, бо боїться втратити цінність в очах партнера.
І навіть коли вона виснажена, вона все одно готує вечерю, допомагає, слухає. Здавалося б, це просто любов, але насправді це часто про страх залишитися без оцінки, без схвалення. І ось у якийсь момент ця жінка починає практикувати маленькі внутрішні кроки, запитувати себе, а чи я зараз хочу це робити, чи це мій страх? Чи я справді цінна тільки тоді, коли комусь зручно? Це болісні запитання, але саме вони допомагають поступово від'єднувати свою самооцінку від зовнішніх тригерів. Рекомендація тут така. Створюйте свій внутрішній банк цінностей, ведіть щоденник маленьких перемог, відзначайте моменти, коли вам вдалося постояти за себе, похваліть себе за те, що вдалося, навіть якщо це дрібниця. Це звучить банально, правда? Але доведено, що регулярна позитивна самооцінка не підлещування собі, а чесне визнання своїх зусиль формує нові нейронні зв'язки, зміцнюючи відчуття «я окей», незалежно від того, що кажуть інші. <clears throat> Ще один важливий момент – будьте обережні з тими, кого ви пускаєте у свій внутрішній світ. Стосунки, які системно підривають вашу самооцінку, як хронічна інтоксикація. Спочатку ви не помічаєте, а потім раптом стає важко дихати. Якщо ви відчуваєте, що поруч із цією людиною ви постійно сумніваєтеся у собі, подумайте, чи це справді партнерство, чи це ваш емоційний борг. І чи не час його закрити? Бо зрілі стосунки – це не про те, щоб один робив іншого цілим, а про те, щоб двоє цілих людей ділилися своїм світом. Самооцінка, яка ґрунтується тільки на зовнішньому схваленні, завжди дуже хитка, але коли ми починаємо будувати її на внутрішньому відчутті гідності, на власних цінностях, на чесному погляді на себе, ми стаємо менш вразливими до чужих оцінок. <clears throat> Це процес, який потребує часу, уваги і практики, але це, без перебільшення, одна з найцінніших інвестицій, які ми можемо зробити в себе. І так, це не значить, що ми маємо стати закритими, незалежними від усіх. Це значить, що ми навчаємося тримати рівновагу, чути інших, але не втрачати себе. Це і є справжня дорослість, і це те, чого можна навчитися у будь-якому віці. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин Практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. <clears throat> Чому взагалі розрив б'є по самооцінці? Він б'є не тому, що ми слабкі чи недостатньо цінні. Він б'є тому, що стосунки – це не просто двоє людей поруч, це ще й частина нашої ідентичності. Коли ми вступаємо в близькість стосунки, ми починаємо будувати роль. Я партнерка, я кохана, я та, з ким рахуються, кого вибрали, кого люблять. І що довше ми перебуваємо в цих стосунках, то міцніше ця роль вплітається у наше я. Це як носити улюблене пальто, воно вже ніби стає частиною тебе. І от одного дня це пальто забирають. Ти стоїш без нього і раптом відчуваєш себе не тільки без захисту, а й майже голою, бо ця роль, ця оболонка тримала твою картину себе. Відомо, що стосунки – це потужне дзеркало для нашої самооцінки. Ми бачимо себе через призму іншого. Він мене обирає, він мене цінує, він мене підтримує, значить, я важлива, я гарна, я достойна. Але якщо це дзеркало розбивається, ми часто починаємо відчувати внутрішнє розщеплення образу «я». З'являються болючі думки: тепер я не така, як була в парі, я гірша, я неповноцінна. Це ніби до розриву ти була повною картиною, а після уламками, які не збираються докупи. Особливо важко, коли ми ототожнювали себе зі стосунками настільки, що не залишили місця іншим своїм граням. Уявіть, що ваше життя – це мозаїка. Один шматочок – це партнерство, інший – дружба, ще інший – кар'єра, ще інший – хобі. Якщо мозаїка складається тільки з одного шматка партнерських стосунків, то коли він зникає, справді здається, що зникла вся картина. Але правда в тому, що жодна людина не зводиться до єдиної ролі, навіть якщо вона довго її грала, навіть якщо вкладала туди всю себе. Рішення тут – не переконувати себе, що розрив не болить, бо він болить, а звернути увагу на багатошаровість своєї особистості. В психології добре працює техніка ментальної карти. Уявіть себе як центр кола і почніть малювати гілки. Хто я ще? Друг, фахівець у своїй сфері, донька, мрійниця, креативна душа, любителька тварин, майстриня смачної кави, фанатка книг, бігунка, шукачка пригод. Що більше таких гілок ви знайдете, то менше здаватиметься роль екс-партнерки у загальній картині. <clears throat> Чим багатогранніше ми сприймаємо себе, тим стійкіша наша самооцінка, тим легше вона відновлюється після ударів. Ще одна важлива річ – усвідомити, що твоя цінність не зменшується від того, що хтось пішов. Це тільки здається, що тебе ніби знецінили як товар на полиці магазину. Насправді ж люди розходяться не тому, що хтось недостатньо гарний чи поганий, а тому, що динаміка між ними більше не працює.
Ти залишаєшся собою, навіть якщо хтось більше не бачить у тобі те, що бачив раніше. Це не змінює твоїх якостей, твоїх досягнень, твоїх мрій і те, на що треба спиратись у період після зриву. І це <clears throat> ладно. Кожного дня протягом місяця записуйте хоча б одну річ, яка робить вас вами, не через стосунки, а через ваші унікальні риси. Наприклад, сьогодні я посміхнулася касирці і зробила її день кращим. Сьогодні я не здалася на роботі, хоча було важко. Сьогодні я прочитала щось, що мене надихнуло. Це здається дрібницею, але це те, що відновлює тканину вашої самооцінки стібок за стібком. Твоя особистість – це не один проєкт під назвою «Кохана жінка». Це цілий світ, у якому є місце для різних ролей, граней, кольорів. І коли одна роль закінчується, це боляче, але це не крах усього. Це просто для того, щоб повернутися до себе справжньої, об'ємної, живої, не зведеної до одного визначення. І з цього місця вже можна будувати нову історію. Де найчастіше провалюється самооцінка після розлучення? Такі пастки. Після розлучення самооцінка часто провалюється не тому, що ми об'єктивно стали гіршими, а через те, як ми інтерпретуємо ситуацію. Є кілька дуже типових пасток, у які ми всі можемо потрапити, і вони працюють майже як добре налаштовані ментальні капкани. Їхня сила не в реальності, а в тому, як наш мозок, який опинився під стресом, починає спотворювати картину. Перша пастка. Я недостатньо хороша, бо мене покинули. Це типове когнітивне спотворення, коли ми ототожнюємо вчинки інших людей зі своєю цінністю. В ситуаціях розриву активується зона мозку, пов'язана з соціальним болем. Вона буквально реагує так само, як на фізичний біль. Ми відчуваємо це як поранення, і замість того, щоб сказати собі, ця людина зробила вибір, ми починаємо думати, я проблема. Але важливо зрозуміти, рішення іншої людини завжди формуються не тільки через нас, а через її власні історії, потреби, страхи, очікування. Ми не можемо відповідати за чужі вибори, і тим більше ці вибори не можуть служити доказом нашої меншовартості. Уявіть, що вас запросили на роботу мрії, а потім сказали, що передумали, бо компанія змінила стратегію. Чи означає це, що ви поганий фахівець? Ні, це означає, що система, у якій ви опинилися, змінилася, і це жодним чином не знецінює ваші навички. У стосунках працює той самий механізм. Друга пастка – я ніколи не знайду когось кращого. Це ефект тунельного мислення, коли людина дивиться на майбутнє виключно через лінзу теперішнього болю. Відомо, що під час стресу мозок звужує перспективи, концентруючись на загрозах. Це допомагало нашим предкам уникати небезпек, але в емоційних ситуаціях створює ілюзію, що попереду лише пустеля. Ми забуваємо про власну історію, про те, що вже були моменти радості, дружби, нових знайомств. Ми починаємо вірити, що цей біль – єдина реальність.
Щоб вийти з цієї пастки, потрібна техніка реалістичної оцінки. Це не про фальшивий оптимізм чи переконування себе в стилі «все буде добре», це про конкретні кроки. Візьміть аркуш паперу і напишіть, що у вас є цінного незалежно від стосунків, які ваші якості, здібності, риси. Не обмежуйте себе тільки соціальними ролями. Наприклад, я друг, я мама. Запитайте себе, яка я, коли читаю, яка я, коли мрію, яка я, коли вирішую проблеми на роботі. Це допомагає мозку бачити себе в ширшій перспективі, не зводячи все життя до одного сценарію. Ще важливо дозволити собі тимчасово не вірити у світле майбутнє. Дати собі час посидіти у цій темряві, але з розумінням, це перехід, а не вирок. У гештальт-підході доведено, що незавершені ситуації потребують уваги і проживання, а не поспішного заштовхування вглиб. Тому кожного разу, коли ви ловите себе на думці, я ніколи більше не зустріну як там, такого, запитайте, а чи я точно зараз дивлюсь на ситуацію тверезо, чи це мій біль говорить. Це допомагає відділити емоційне від реального. Самооцінка – це не сталий об'єкт, вона гнучка, змінна, вона формується щодня. Після розлучення важливо не прагнути миттєво її відновити, а будувати маленькі кроки. Прогулянка, яку ви здійснили, бо вам хотілося відчути життя. Смачний сніданок, який ви приготували тільки для себе. Розмова з другом, <clears throat> після якої їй стало легше. Це і є цеглинки, з яких складається новий образ себе. Не того, хто був покинутий, а того, хто пережив біль і продовжив будувати себе. І ця робота одна з найсміливіших, які ми можемо зробити у своєму житті. Розрив стосунків – це не лише емоції, сльози під ковдрою та нескінченні запитання в голові на кшталт, чому так сталося. Це ще й цілком конкретні фізичні відчуття, які доведено мають своє нейрофізіологічне підґрунтя. Відомо, що дослідження fMRI, що розрив активує ті ж ділянки мозку, що й фізичний біль. Іншими словами, коли ви кажете «мені болить серце», це не просто метафора, це реальність. Ваш мозок сприймає емоційний біль так само, як сприйняв би поріз або опік. Звісно, ми не ходимо з гіпсом на душі, коли нас кидають, але тіло реагує дуже конкретно. Напруга в м'язах, стискання грудної клітки, проблеми зі сном, зниження апетиту або навпаки неконтрольоване переїдання. Серцева сумка, перикард, чутливо реагує на підвищений рівень кортизолу, гормону стресу. Є навіть зафіксоване у медицині явище синдром розбитого серця. <clears throat> Називається такоцубо кардіоміопатія, коли сильний емоційний стрес призводить до порушення роботи серця. Так, любов б'є не тільки по мозку, а й по серцево-судинній системі. Що ж робити? По-перше, треба усвідомити, турбота про тіло – це не розкіш і не егоїзм, це база. Сон, харчування, рух – це те, що допомагає вашій нервовій системі відновлюватися. Без сну мозок просто не здатен переробляти і інтегрувати емоційні переживання. Харчування впливає на рівень серотоніну, дофаміну, нейромедіаторів, відповідальних за настрій, а рух, навіть звичайна прогулянка, запускає процеси нейропластичності, які допомагають пережити стрес.
Є такий життєвий парадокс: коли нам найгірше, ми найменше хочемо робити те, що нас врятує. Хочеться лежати, дивитися у стелю, гортати соцмережі, але в цей момент важливо не змушувати себе стати щасливою, а дати собі хоча б якусь мінімальну підтримку, прийняти душ, з'їсти щось живильне, вийти на свіже повітря. Це не дрібниці, це маленькі сигнали собі. Я є, я важлива, я про себе дбаю. Також спробуйте практикувати тілесне заземлення. Наприклад, коли накочує хвиля болю, зосередьте увагу на тому, як ваші стопи торкаються підлоги, як спина відчуває опору стільця, як повітря входить і виходить через ніс. Це простий спосіб допомогти нервовій системі повертатися в тут і зараз, знижуючи тривожність. І пам'ятайте, ваше тіло не проти вас. Навіть якщо воно реагує болем, воно просто показує, тут є рана, за яку треба подбати. І це не про те, щоб негайно її зашити, а про те, щоб дати собі час і простір на загоєння. З турботою, з повагою, з терпінням, бо після будь-якого розриву тіло і психіка потребують того самого, що дають хороші ліки – регулярності, помірності і віри одужання. <clears throat> Після розлучення самооцінка часто лежить на підлозі, як розсипані гудзики, і здається, що їх уже не зібрати. Але правда в тому, що зібрати можна і навіть пришити назад, причому так, що вийде новий фасон, а не жалюгідна латка. Почати можна з простих, але науково підтверджених вправ, які допомагають мозку знову будувати нейронні зв'язки самоцінності. Перша вправа – це щоденник перемог. Це не про те, щоб щовечора вигадувати героїчні історії, це про маленькі кроки, які насправді тримають нас на плаву. <clears throat> Сьогодні я вийшла на прогулянку, хоч хотілося лежати. Сьогодні я сказала подрузі, що потребую підтримки. Сьогодні замість хаотичного перекусу з'їла нормальний обід. Так, це дрібниці, але мозок навчається помічати не лише втрати, а й досягнення. І це тренується так само, як м'язи в спортзалі. Друга вправа – афірмації. Тут важливо уникати абсурду, типу «я королева Всесвіту», якщо ви в це не вірите, бо мозок миттєво зчитує фальш. Краще використовувати підтримувальні твердження, які звучать реально. Я працюю над собою, і це вже перемога. Я роблю все, що можу сьогодні, і цього достатньо. Я не ідеальна, але я жива, і це важливо. Такі формулювання допомагають поступово змінювати внутрішній діалог. Третій інструмент – це терапія, звичайно. Так, я знаю, зараз ви подумали, ну, звичайно, терапевт радить терапію. Але послухайте, розлучення часто витягує на поверхню глибокі рани, які були там задовго до стосунків. Це можуть бути старі програми «Я не варта любові», «Я завжди залишуся сам одна», «Зі мною щось не так». Без роботи із ними ви можете скільки завгодно повторювати афірмації, але всередині все одно буде підточуватися впевненість. Робота з фахівцем допомагає не тому, що він скаже вам чарівні слова, а тому, що він стане тим дзеркалом, у якому ви побачите себе по-новому, не очима колишнього, не очима критика, а як жива повноцінна людина.
Тепер трохи іронії, <clears throat> бо без неї ж не виживеш. Розлучення — це як підстригти чубчик. Спочатку хочеш плакати, бо що я наробила, а потім звикаєш, звикаєш і бачиш, що в цьому є новий стиль. Ще одне порівняння. Втрата стосунків – це не втрата паспорта. Ти не стала меншою, не втратила своє ім'я, свої навички, свою особистість. Ти залишаєшся собою. Просто тепер у тебе інший статус, і це не робить тебе гіршою. Хочу залишити тобі кілька слів підтримки, не банальних, а справжніх. Є цитата Вірджинії Вулф, яку я дуже люблю. <clears throat> Тримати себе в руках – найбільше випробування для людини. І це правда. Не геройство, не успіх, не здобутки, а саме вміння бути собою, коли все тріщить, ось що робить нас сильними. Якщо ти зараз думаєш, що ти розвалюєшся, знай, навіть у цьому хаосі ти вже справляєшся. Ти маєш право бути не ідеальною, розгубленою, сердитою, сумною. Ти маєш право будувати своє життя не за оцінками колишнього, не за чужими мірками, а за тим, що відгукується всередині. Це твоя історія, і вона триває. І я точно знаю, ти можеш, ти зможеш, тому що ти вже йдеш. І я говорю це не лише як теоретик, да, яка написала сценарій, розповідає, я розповідаю це на своєму досвіді, адже я в питанні розлученні практик, а не теоретик, знову ж таки. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся, воно вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам, а я з вами не прощаюся, адже ми побачимося з вами в наступному випуску і бережіть в собі себе.